Засідання Конгресу місцевих та регіональних влад оголошується відкритим.
Шановні керівники громад, шановні представники центральної влади, сьогодні у нас з вами важлива зустріч, підсумкова зустріч Конгресу за результатами за цей рік, про те, що може підтримати наші громади, нашу українську стійкість.
Реалізація цього плану в тому числі стосується двох дуже важливих категорій громадян України.
Передаю вам велике вітання з українського парламенту.
Другий напрям – це відновлення. Насамперед відновлюємо об'єкти в критично важливих кластерах: енергетика, житло, освіта, медицина.
І ми тут, аби координувати зусилля влади усіх рівнів заради головного – заради нашої перемоги. Це найвища мета.
Теж хочу подякувати Миколаївській О В А за державну позицію і за допомогу самому місту Миколаєві в тому, щоб вирішити питання забезпечення водою самого міста Миколаєва.
Хочу вам подякувати від наших мешканців, нашої громади за цю ініціативу зимової єПідтримки. В нашій громаді двадцять дві тисячі населення, вже тридцять відсотків людей отримали ці кошти.
Давайте переживемо зиму. Давайте стояти на землі, давайте працювати, поставимо русських на місце. Так? І будемо жити в мирній нашій прекрасній державі.
Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Кухту Івана Васильовича, начальника Снігурівської міської військової адміністрації Баштанського району, Миколаївська область.
Доброго дня. Закінчили роботу в Конгресі на Львівщині. Багато було цікавих питань і важливих. Дякую всім за участь. Похвалили нас за те, що ми ефективні по медицині та по ветеранській політиці. Працюємо далі.